Їду робити другий ряд зубів. Якщо ви думаєте, що це прикол, то ні, я вас розчарую. Але спочатку треба поснідати. Це зранку я їм млинці і навіть не здогадуюсь, що на мене чекає. До речі, якщо ви чуєте, як я шепелявлю чи не вимовляю якісь букви, то sorry, мені треба час, щоб звикнути. Надіюсь, за тиждень-два це пройде, і я знову говоритиму чітко. І мене й так деколи проскакували дивні шепеляві звуки через брекети, а тут на тобі подарок перед груднем. Але нічого, я ж понімаю, що це на краще. Приїжджаю я в стоматологію, а там все по плану. Огляд, потім ортодонт розказує, що планує робити, і потім сідають ці два новеньких передніх зуба в другий ряд, як діти за парту в школі. І хто ж знав, що я почну дивно говорити. До речі, ставте лайк на відео і підписуйтесь. Тут в мене багато цікавого. Ну, як ви поняли, я тепер дракон, або навіть акула, чи що, не знаю. Звісно, ці накладки на зубах дали мені сьогодні добряче проржатись, коли я дзвонила до хлопця і не могла два слова докупи зв'язати, бо мені було так смішно з того, що я говорю, ніби п'яна.